Атака на правому фланзі. Небезпечний момент біля воріт суперника. Гол!
Привіт, мої любі! Я ваша Дєвушка Блонда. І сьогодні я зроблю абсолютно все для того, щоб ви отримали дійсно насолоду від футболу вперед за неймовірно гламурними досягненнями.
Дивись сьогодні у Blond 2012. Героїчний вчинок дівушки Блонди та її зіркових подружок. Замість чергового шопінгу перегляд футбольного матчу. За що люблять футбол знамениті представниці прекрасної статі? Весілля на футбольному полі, новий мегастильний тренд літа, колеса на мільйон, на яких тачках розсікають найкрутіші футболісти.
Дружина найстильнішого футболіста Вікторія Бекхем дуже захоплюється професією свого чоловіка. Неймовірна ідилія в їх стосунках. Дівчата, моя вам порада. Не треба і досить гундосити своїм бойфрендам про те, що не можете дивитися з ними футбол. Давайте подивимося, чи захоплюються знаменитості футболом і взагалі відвідують вони матчі або ні. Ой. Кажуть, футбол суто чоловічий фетіш. Проте українські зіркові дівчата готові посперечатися.
Я уверена, что есть такие девчонки, которые болеют наравне с мужчинами, так сказать, громко, эмоционально.
Это мое любимое занятие, особенно когда очень интересный матч. Особенно вот я не люблю смотреть, конечно, если честно, там такой Реал, там Барселона, <laughs> там Мила. <laughs> Сейчас же на плиту. Я очень люблю, когда играет «Динамо». Мне очень нравится, особенно момент, когда они на попе проезжают <laughs> до ворот. У нас, если честно, с подружками это любимое занятие, потому что мы ничего не понимаем, в принципе, в футболе. Вот, но сам факт, как они играют, и дух переживания за своих футболистов, мы, конечно, им переносим, я надеюсь. Давай, «Динамо», давай, уху!
Я дуже люблю цю по-справжньому чоловічу гру і не вважаю, що вона виключно чоловіча, вважаю, що дівчатам дуже круто грати.
Футбол — это очень сексуально прежде всего, потому что футболисты, ну, вы сами знаете, они в топе у женщин во всем мире.
Почему бы нет? Они, в принципе, на слуху, то, естественно, но они у нас все женаты.
Залишайся з Блонд 2012. За мить дізнайся думку чоловіків. А що думають про вболівальниць у спідницях представники сильної половини людства?
Итак, девушки, которые болеют и умеют болеть за футбол, их мало, но они есть.
Я не верю, но красиво.
You get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa.
Ну, красиво, да. И мне нравится, когда женщины кричат в позитивном смысле этого слова.
Да.
И
На грудь берут.
<laughs> да.
Мне даже не. <laughs>
Артем Мілевський ознайомив з футболом великий прошарок Да, так.
Жіночого населення України.
Женщинам нравится 11 мужчин, которые бегают на поле в трусах и в гетрах. Я так думаю, что женщины — это очень эмоциональные болельщицы, которые переживают и болеют очень сильно за футбол. И я думаю, что все подвиги, которые совершаются на футбольном поле, и победы, наши ребята дарят именно своим любимым женщинам и просто женщинам Украины.
Мої любі, музика і футбол не можуть існувати окремо один від одного. Під час Євро 2012 ми будемо весь час чути, співати, танцювати та вболівати.
Пісень про футбол українські виконавці написали чимало. Сашко Положинський співає «Україно, забивай».
Україно, забивай! Україно, забивай, забивай!
Танки викрикують «Віва Україно!». Віталій Козловський усіх гламурно запевняє, що «We are the players». А дівчата з пающих трусів точно знають, який орган не заважає нашим футболістам забивати голи. І це ще тільки початок музичного списку.
Нам хотілося зробити якусь пісню до Євро. Ось ми поїхали в Люблін, записали там цю композицію разом з Будкою Суфлера, назвали Терас і Ту. Потім після того до нас звернулися люди з ФК футбольного клубу «Динамо» і запропонували написати також гімн. Ось ми написали, і слава Богу, людям сподобалось. І зараз «Динамо Київ» виходить на стадіон під цю пісню.
У нас є дві пісні. Одна пісня, не я її придумав, це пісня, яку ми свого часу спеціально для збірної записували. Пісня «Україна вперед». Яку ми співали разом з Альоною Вінницькою. А в минулому році, уже коли напруження від очікування Євро було критичним, то ці емоції перелилися в пісню, яка називається «Велика гра», і яку ми співаємо і готові співати, власне, уже до події.
Ми зробили найпростішу кричалку в пісні «Давай грай». Go, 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 давай, ого, ого, давай, ого, ого, вигравай, ого, ого. Все.
Go, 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 ну давай, о, вигравай, о, я і ти.
Я столько музыки написала для футбола, в этом и есть общность. Они вдохновляют нас на какие-то грувные танцевальные ритмы, на какие-то победоносные стихи.
Проте не всіх надихнув футбол на творчість. Деякі артисти вирішили поберегти голосові зв'язки і не напружувати їх у студії звукозапису, адже вони знадобляться на трибунах Євро 2012.
Только ленивые артисты Алена Винницкая не пишет песни про футбол. Но это своего рода конъюнктура такая. В этом ничего нет плохого.
Я нічого не придумав, тому що не пішло мені щось.
Дівчата, програма «Блонд 2012» пропонує вам безліч способів, як вболівати. Ну а запальні ритми сучасної музики обирайте на свій розсуд. Головне – активно підтримувати наших футболістів.
Go, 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 ну давай, о, вигравай, о, я і ти.
Неймовірна кількість людей почали одружуватися в екстремальних умовах, наприклад, у повітрі, у воді, а також на швидкості 200 км на годину. Ну, звичайно, українці не змогли знехтувати такою можливістю, як одружитися на НСК Олімпійському під час матчу. Де тільки не одружуються сучасні закохані. І у повітрі, і під водою у дайвінському спорядженні, у старовинних замках на швидкості 200 км на крутих байках. А одна українська пара, дивлячись матч на оновленому стадіоні Олімпійський, і що ви собі думаєте? Недовго гадаючи, закохані вирушили відсвяткувати весілля прямісінько на полі стадіону. Погодьтеся, ідея дивна, але на хвилі футбольного буму Цілком виправдана. Головне, що молодята задоволені і щасливі. Але ця парочка не єдина. Так, польський парубок вже зробив пропозицію руки і серця своїй дівчині, ставши на коліно на зеленому газоні. І освідчення щасливчика було сприйняте його коханою на ура. Наші герої також наважились на незвичайну футбольно-любовну історію. Вітайте, Катя і Діма.
У нас сегодня была свадьба, и мы решили, что в такой день стандартная программа «Памятники», прогулка по городу будет неинтересна, а куда интереснее будет пофотографироваться на стадионе с зеленым полем. Тем более сегодня солнце, наконец лето установилось в городе. Ну вот, собственно, развлекаемся.
Наші закохані вирішили бути оригінальними в усьому. І замість білої сукні та метелика обрали свій власний весільний стиль.
Мы решили сделать фотосессию в винтажном стиле, потому что мы подумали, что это такой романтичный стиль, который очень хорошо передает чувства, настроение.
Але, дівчата, що мені вдалося дізнатися, не повірите, на які жертви пішла наша наречена Катя заради свого єдиного і коханого навіть в день власного весілля.
Я на самом деле футбол ненавижу, да, но вот Дима любит, поэтому чего не сделаешь ради любимого человека, да?
Но придется. Очень. Поэтому здесь мы не последний раз.
Дивись саме зараз весільні фантазії знаменитостей. Відчути себе нареченим на футбольному полі наважились і українські знаменитості. Перед об'єктивами фотокамер на Олімпійському також красувалася гімнастка Надія Васіна та син співака Лері Віна Артем Дятлов. Щоправда, для них це лише цікава фотосесія.
Свадьба на футбольном поле, ну, во-первых, это по композиции интересно, потому что, ну, как-то, то есть, не стыкуются, да, то есть такой конфликт, свадебный костюм, свадебное платье и поле, трава, то есть футбол. Ну и плюс прикольно будет, если на твоей свадьбе за тебя поболеет пару тысяч человек. <laughs>
Кстати, да, прийти, <laughs> когда футбол, и выйти. Класс.
А тепер не падайте. Мої секретні інформатори розповіли, що відсвяткувати справжнє весілля на стадіоні обійдеться дуже дорого. Тільки оренда банкетної зали Олімпійського коштуватиме 30 тисяч гривень. А ще сукня, прикраси, лімузин, квіти, фотограф, торт. Про те, кого це хвилює, якщо молодята отримують стільки задоволення. Аби полюбити футбол, не обов'язково все про нього знати. Ну, наприклад, ці футболісти. Ну, невже вони точно в курсі, куди з цим м'ячем, у які ворота бігти? Це, наприклад, як на сейлі. От схопила ти сумку, навколо купа суперниць, і ти точно не знаєш, на якій касі буде швидше. Аби краще зрозуміти, що воно таке той футбол, я запросила сьогодні до себе моїх гарних подружок Аню та Надю. Будемо переглядати з вами що? Матч!
Ми одразу зорієнтувалися, який саме матч транслюють. У справжніх дівчат є свої розпізнавальні знаки. По сідничкам бачу, що це команда «Динамо Київ». І, звісно, дуже зрозуміло, що це «Шахтер». «Шахтер», ну...
О, привет!
Вже на перших хвилинах матчу ми обрали фаворитів. Перше місце серед футболістів посів Шевченко Андрюша зробив акробатичний трюк.
Артистский пируэт, да, практически сальто.
Да, пірует. Весь матч ми напружено чекали на гол. Так хотілося побачити, як красиво і впевнено футболісти потрапляють м'ячем у ворота.
Это Артем забил? Или кто это гол?
Пропустили.
Давайте волну, может, пустим?
Давайте. Ой, Артем! Навіть під час перегляду футболу у справжніх дівчат знайдеться час попліткувати та посекретничати.
Мне один из тренеров «Шахтера» подарил в аэропорту, тоже мы летели откуда-то.
Не, ну нормально. Бентли.
Нет, он подарил мне свою форму. Я ее отдала брату.
Правда? Блін. А ще перемити кісточки чоловікам. О, це Шовков.
Бубочка моя.
Боже.
Он такой красивый.
Він симпатичний мужчина. Але ж він 1,80 м, там щось 9.
А я думала, ти ще скажеш, але ж він метр. Я така думаю.
Вже так. Ні-ні-ні. Він дуже гарно, знаєш, коли у чоловіка не стирчить волосся з носу, це вже побєда. Я вважаю, що в нього, ну, він дуже охайна.
В нього жінка є.
Звичайно, бо вона ж йому це волосся. Як бачите, дивитись футбол у компанії подружок дуже весело. А головне, можна вразити коханого історіями про голи і фоли. І завершиться цей футбольний матч, любі мої. А ми були раді сьогодні бачити вас. І зараз ми з дівчатами йдемо знімати цей стрес в спортбар-кафе, пити полуничний фреш. Дівчатки, за мною.
Ура!
Мої любі подружки, гарні футболісти просто обожнюють у своєму гаражі ось такі от суперкари. Звичайно, вони ексклюзивні і дуже дорогі. Дорогенькі, поки ви будете обирати для себе найкрутіший кар у футболістів, я помрію біля нього про неймовірну подорож з вітерцем.
От красунчик Тьомочка Мілевський нещодавно змінив свій Мазератті на супер-мега крутий Феррарі.
До речі, Міля не єдиний футболіст, який придбав собі круту тачку. Всі футболісти обожнюють поганяти. Ну і, звісно, не виключаючи голкіперів.
Олександр Шовковський не обмежується автомобілем. Він ще й на Харлеї погарчати може. Ну просто справжній крутий байкер на чопері. Не перемикай, далі ти дізнаєшся, хто з футболістів має найкрутішу колекцію автомобілів. Гарні й успішні футболісти звикли швидко рухатися не тільки на полі, а й за його межами. Тому обирають тільки найпотужніші і найшвидші автомобілі. Колишній динамівець, а нині тренер молодіжки футболіст Андрій Гусін має у своєму гаражі Мерседес, Ягуар, Бентлі, Лексус, спортивну Субару та справжній шедевр – унікальний Мерседес SLR Макларен вартістю 500 тисяч доларів. А екс-одноклубник Гусіна, а тепер один із тренерів «Динамо» Сергій Ребров, завжди мріяв бути схожим на агента 007. Тому і придбав за 300 тисяч баксів Астон Мартін, на якому їздив сам Джеймс Бонд. Ну, справжній супергерой. Та випереджає усю футбольну братію за кількістю крутих залізних коней секс-символ усіх часів і народів Девід Бекхем. У нього справжня королівська колекція автомобілів, серед яких кілька Бентлі, Астон Мартін, Порш, Хаммер, Рейндж Ровер, Лінкольн, Мерседес, Ауді, а також Роллс-Ройс Фантом Трофит Купе, над шкіряним салоном якого, тільки уявіть, працювали дизайнери Луї Вітон. Та своєю улюбленою автівкою Бекс називає Феррарі Маранелло, яку йому подарувала кохана дружина Вікторія. Не поступається розкішним автопарком й інший красунчик – гравець мадридського Реалу Кріштіану Роналдо. Нині авто у його гаражі коштують близько 3 мільйонів доларів. І серед них справжній діамант, найшвидший у світі суперкар Бугаті Вейрон. Його максимальна швидкість 407 км на годину, а вартість більше мільйона доларів. І на відміну від попередніх футболістів, цей красунчик поки що не одружений. Тож, дівчата, у нас є всі шанси зачарувати його своїм розумом і красою, ну, принаймні, помріяти про це.
Ой, дівчата, футболісти просто неймовірні чоловіки, гарні, знамениті та обожнюють суперкари. А ще вони дуже схожі на капітанів круїзних лайнерів, весь час у відрядженнях або на зборах, де заробляють неймовірну кількість грошей та привозять неймовірну кількість подарунків. Ну а поки вони хизуються своїми суперкарами, я пропоную вам стати частиною моєї команди Blond 2012, де ви з легкістю зможете познайомитися, а також зіграти у футбол зі знаменитими футболістами та артистами. Для цього надсилайте свої фото на адресу blond2012m1.tv, і ми з легкістю з вами познайомимося.